Вітаю, шановні глядачі, у проєкті «Наукові зустрічі у Києві». Мене звуть Береговий Сергій Ігорович, я доцент Національного університету харчових технологій, кандидат історичних наук. Предметом моїх наукових інтересів є як історія Києва, так і історія культури і мистецтва, історія української культури. Ми з вами могли зустрічатись у проєкті «Наукові зустрічі» на віртуальних лекціях, екскурсіях вулицями Києва. Їх було аж 8. Запрошую вас відвідати наукову екскурсію, лекцію в будинку вчених, яку ми плануємо на кінець грудня цього року, під самий Новий рік. Тематика цієї лекції, вона буде присвячена унікальним світлинам Києва періоду так званого interbellum, періоду між Першою і Другою світовою війною, 20-30 роки. Протягом багатьох років я збирав цікаві з різних джерел інформації і насамперед цікаві унікальні світлини нашого рідного міста Київ, які дають можливість краще уявити наше місто в таку непросту добу, якою була доба між Першою і Другою світовими війнами. Ми пройдемось вулицями Києва, побачимо унікальні пам'ятки, багато з яких вже давно не існують, зникли. Поговоримо про цікавих людей, про цікаві проекти, які здійснювалися в цей час в Києві. Поговоримо і про трагічні сторінки нашого міста в цю складну історичну добу. Отож, запрошую вас в будинок вчених на лекцію, екскурсію. Я думаю, що буде цікаве. Я відповім на ваші питання, можливо, і подискутуємо з приводу деяких питань. Отже, до зустрічі в будинку вчених на нашій лекції екскурсії «Київ доби interbellum на унікальних світлинах 20-х-30-х років».